Мені мама казала, що мати дачу – це постійна робота. А я вже трошки попрацювала і зараз немає електрики, коротше, немає. Немає світла. Так, давайте подивимось, що я прислала сама собі з Еміратів. У мене є ножиці. Я така, зараз піду до сусіда, привезла йому шоколадку. О, це не світло дали, ні. Це хтось під'їхав. Капелюшок вже. Я так рада, що я замовила собі капелюшок. Інакше я б його не довезла. Ну, наскільки вистачить батареї. Якраз для прибирання ганчірку, для гума. Все, батарейка здохла. Та-дам! Минулий дитячий рушник для чистого прибирання знадобиться. Тут якось проблемно. Постійно сумочка. Якраз зараз піду до сусіда в гості. Так, турецька руш... варіжка робити собі пінний масаж, шкарпеточки. Шкарпеточки для огороду, для Hunter Boots, для гумових стара майка. Красиві шорти, які ще можна поносити. Прекрасно. О, якраз в тему відключень дуже актуально. Термос. Боже, тут була вода все, весь цей час. Я в шоці. <laughs> Як я могла із водою це відправити, боже. М, Ну, тепер тут можна заварювати каву на час блекауту, і вона буде тепленька або холодна. До речі, так класно, коли я брала зараз теж чашку термос е, у подорож, я туди льодика поклала. Так, піжамка, але зараз спека, навіть не знаю, чи я її поношу, але, як ви бачите, вона просто ідеально підходить до хати. Це я купувала у Швейцарії у магазині Грідер, такий якийсь класний французький бренд, називається La Lide à Paris. О. І минулорічний костюмчик для фітнесу, такий легкий. Теж, бачите, все по кольорах дуже підходить. Pull and Bear. Я його тут доношу. Від мене до мене секонд приїхав. Все таке рідненьке. Я взяла а, таке Старий, треба зашити наволочку. Для того, щоб, думаю, щось буду зберігати, якісь свої речі буду зберігати. Але, знаєте, тут воно в будинку взимку така температура і вологість, що воно пріє, і з'являється навіть а, пліснява, якщо трохи є вологість, тобто це має бути дуже сухо. І стара футболочка. А, тотем, прям можна бути модною на селі. Клас. Так, тепер мені треба організувати тут місце для зберігання і кудись сусід подів мій килимок для вправ. Каремат. Зараз піду розбиратись, що там не так. Щось я взуття собі ніяке не відправила, але у мене тут є кросівки, у мене тут є а, мої старі лофери Тодз. Такий posh villager <laughs> Настя. Клас, так. Я дуже рада. І цю спідницю також я тут залишаю. І у нас з вами ще буде розпаковка всього нового. А у мене зацініть е, новий капелюшок, і він такий вдалий. А я взяла розмір М, може треба було S брати. У мене голова п'ятдесят сім, а тут п'ятдесят шість, і вона так, ну, об'ємно сидить. Класно, що вона гнеться і не псується. Тобто, коли воно їхало сюди до мене в коробці, нічого не постраждало. Так, все, селянський вайб. Пішли до пана Ярослава з цукерками. Dates, фініки в шоколаді з горішком. Я тут затіяла проєкт, хочу трошки перевісити свої занавески, тому що якось мені було не дуже естетично. Це мені повезло. <laughs> Я шукала по всім магазинам, нічого не знайшла. А прийшла до бабусі, говорю, бабуся, покажи мені якісь старі штори. Вони ж вже не в моді у містах, а ось для села прям як, як треба. І все треш, треба треш трошки ось так перевісити і а, закріпити, і буде дуже класно. Ну, води немає, тому кава у мене є. Тут у мене також робота, тут сохнуть. Ось поки що не закінчилось прання, на жаль. І ось це мій десерт після вечері. Персик, якийсь гатунок перший, і закарпатська груша. І це також мені в спадок, я до іншої бабусі прийшла, кажу, дай щось. А, ні, це у мами. Це у мами було, але це їй від бабусі дісталось. Це я везла минулого разу з Абу-Дабі, тому що я пам'ятаю, це з дерева яблучко. І ще такий красивий посуд мені теж перейшов від бабусі в спадок, такі кастрюльки. Так, я не знаю, що з цим пластиковим робити. Мені здається, мені вже буде не потрібно, але інколи ж є діти, то щось треба заморозити.
Так, ну тут вже майже порядочок. Що робити, як світла немає? Ходити в походи. Пішу розвідаю, що там у ліску. Сусід каже, там гриби є. Нікуди збирати. Я просто буду дивитись. Взяла з собою холодний чай. Так, перший аутфіт сільського типу. Я вже розпакувала ці тапки, бо вже дуже кортить їх поносить. Може, тільки вдома поки що тут треба, звісно, обережно. Так, ейч енд емчик. Сумку, що привезла з собою. І капелюшок, але, в принципі, зараз сонце не таке. Поки світло є, <laughs> я встигла закінчити прання, поставити їсти. І тепер біжу в магазин, бо зараз, поки є світло, працює термінал. Я думаю, що це моє перше відео no makeup. Хотіла показати, що у мене живіт прилип до спини. Може, це кето-дієта, або зараз те, що я сходила на таку хайк прогулянку. В похід, коротше, сходила. Кілометрів п'ять я пройшла. Це було жесть. Я трошки там подряпала ноги. Так, тут висить моє прання. Я навіть не буду виносити, бо в домі теж дуже жарко. Пішли з вами в сільський магазинчик. А я вам не познімала. Ну, зараз ще познімаю. Ось тут у нас центр села. Раніше це було містечко, там ратуша. Тут є магазин, навіть приймають нову пошту. Хлопці передають привіт. Тут написано, що є кава, але зараз закрито. Думаю, що світло. О, пан Василь, да, я вас пам'ятаю? Я минулого року була з мамою, та це я хроніки.
Я не при формі.
Да, нічого, нічого. Як справи, що нового тут? Так, вже конкуренція буде, якийсь ще готель. Хочуть відкрити, дивись, є такий віз. Магазинчик хороший. Квас, там є пиво на розлив. Ось кави немає, але каву я даю. У нас є френч-прес і така віденська кавоварка. Зараз я спитаю, чи можна познімати. Я купила собі помідорчики, сірники, бо свічка є, <laughs> потім світла немає, хоч почитаю. Миючих спецій, нитки. Треба підшити трошки там шторки. Ось такий у нас сільський магазинчик. Все є, зараз світло як є, то все можна купити. І морозиво, коли з дітками ми постійно ходимо, і свіжі овочі, фрукти є.
Е, які, які ви казали?
Ковбаси, і м'ясо привозять, все, все привозять, все свіже. Господарство, все можна знайти. На розвіз можна там і пельмешки, і масло тут, і заморожена будь-яка риба. Дуже хороший магазин, все є. І ще пару магазинів. І ось бачите, можна взяти таке і квас, і пиво. Я поки що не без вуглеводі, поки що не беру. Все, що можна. Навіть для діток щось таке можна взяти, памперси, будь-які штуки вони мають. І навіть термінал такий є. Так, ось це виглядає так наша ратуша. Вона теж не реставрована, тому що нікому не цікаво. А ось костьол, він доглянутий. Так класно, коли <laughs> погуляв, а потім прийшов, помився і влітку, навіть коли світла немає, в бойлері вода ще є тепла. І тепла є, і холодна є. Я така, боже, який, який кайф. І швидко поставила все, коротше, попрала. Спочатку там темне, потім світло, така швидко-швидко. Але щось машина в мене, мені здається, може вона не автоматична. Це таке буває, коли машина просто вимикається, ну, тобто вона попрала, але не відкривається, не віджимає. Тобто треба мануально поставити ще на віджим. Можливо, така ситуація. Ось тут підходимо зараз до костьолу. Да, там, я, там навіть в магазині буде пункт прийому нової пошти, а так, в принципі, доставляють на адресу, якщо тут довгостроково жити. Там навіть щось роблять, я бачу, що там кран стоїть всередині. Звісно, тут хтось дає гроші на відновлення цього костьолу, коли свята, вони тут працюють. Ось дітвора є. Така наша вулиця. Зараз зачинено, але вони відкриті, коли е, у неділю є там служба Божа. І так само ще є е, Українська православна церква. Тут насправді переселенці живуть зараз, е, багато хто з Харківської області. І тут наступний будиночок – це музей. Дивиться за музеєм мій сусід, пан Ярослав. Тут можна дізнатись історію про замок, про те, що тут було, яке містечко. Подивитись, тут є єврейське було захоронення були. Ось тут навіть є таблички.
Зараз подивлюсь, чи пан Ярослав на місці. Може, він гриби сушить. У нього тут красивий такий. Можна подивитися.
Заходь.
Ой, клас!
<laughs> Який клас.
Дивіться. Да, я дивлюсь, у вас тут, знаєте, як новини. Типа, хтось іде з грибами, так, все, мені треба, мені теж треба, мені теж треба. Що в тренді? В тренді ходити по гриби, тому що там щось є. А я ось цього ходила а, сьогодні в день. Світло ж коли виключили, така, боже, і що робити? І інтернету немає, я працювати не можу. І я вдяглась теж, взяла кепку, пішла <laughs> туди.
Куда?
Направо пішла, там, е, там спросила, питала однієї пані, вона каже, ну так, іди там десь між кущів, і там якась є така тропінка, е, можна вийти там через річку, мостик.
Ага. Ага.
І я така, ну, перший мостик я знайшла, а потім я ще до ще одного струмка зайшла. Там такі хащі, ну, коротше, я не знаю, чи то я, я, звісно, я не знаю, куди йти. Я ноги подерла, коротше, дуже так.
То, о, то білий гриб.
Ага, білий. А це що?
А то їх називають сироїжки сірі, таких можна, їх можна жарити.
А, ось ці можна ж смажити або консервувати, да? Угу.
Їх жарити, обрізати, обчистити муку в яєчко.
Угу. Головне, щоб вони не, это, не погані були. Ось так класно. Можна, звісно, їхати на якусь silent meditation, але тут у селі проходиш мимо завжди, спитаєш, що як, у кого як справи. Так, зараз вам покажу, де замок знаходиться. Це хайлайт цього містечка. Це є Поморянський замок. Ось так виглядає вхід. Тих, хто любить різну давнину, і вони там приходять лазити. Так, ну іншого разу сходимо. Поки інтернет є, може зараз треба ще пару рілів виставити, бо взагалі щось з контентом <laughs> дуже погано, коли світла немає. Хоча ефективно, блін. Я жодного відео сьогодні не подивилась на Ютубі чи в Інстаграмі жодного відео, тому що багато роботи. Я не знаю, чи мені зробити такі, а, такі бічовки повісити, щоб вішати білизну. Чи так і залишити поки що. Пані Настєвої хати. Добрий вечір. Так, тут дрова красиві. Так, ось це. Я б цього сьогодні сюди вішала. У нас, звісно, роботи багато на ділянці. Треба і ці яблука позбирати. І тут треба поставити колонку доробити.
Підзаряджаємось, поки є змога. Так, сьогодні якось шикарно все зарядилось. Вау, прямо багато світла сьогодні. А мені хотілося попрацювати.